Не прибрав снігу – плати штраф. За правилами, магазини та підприємства мають самостійно дбати про очищення прилеглих територій від кучугур і криги. Інакше з них мають право стягнути тисячу сімсот гривень. Упоратися зі снігом власними силами бізнесменам складно, а тримати більший штат двірників про всяк випадок невигідно. Як варіант, можна звернутися по допомогу до спеціальних компаній. Якщо двір невеликий або там не може пройти важка техніка, простіше викликати бригаду, яка прибере сніг вручну. Робота одного працівника обійдеться п'ятдесят-шістдесят гривень за годину.
Хорошую стоянку, да, ну, в пределах э, ста квадратных метров, ну, которая, я имею в виду не хорошую, которая прилегает к банку или к какому-нибудь магазину. Ну, это вполне э, под силу сделать ребятам за полтора-два часа, э, два-три человека справятся без проблем. Опять же, это все зависит от того, сколько льда там лежит под этим снегом, требуется, пользу- ну, требуется ли там ледоколом бить.
Для більш масштабних робіт можна взяти в оренду спеціальну техніку. Її використовування коштує щонайменше у сто п'ятдесят-триста гривень за годину. Однак варто врахувати, що давати машини на кілька годин власникам невигідно, тож треба замовляти прибирання на цілий день.
Цю техніку потрібно доставити на територію, потрібно, ну, і заправити її, також зарплата і все таке інше. Коли цю техніку беруть хоча б на добу, тобто беруть на зміну, і ця техніка може себе просто окупити.
Якщо ж підприємство має невелику територію і намагається максимально обійтися власними силами, можна придбати міні-снігоприбиральну техніку. Її вартість коливається від півтори до п'ятнадцяти тисяч гривень і більше. Щоправда, треба мати на увазі, що такі машини здатні прибирати передусім сніг. А ось із п'ятисантиметровим шаром криги їм не упоратися. Ще один момент – вивезення снігу із території. За один самоскид, залежно від відстані, запросять від ста п'ятдесяти до трьохсот гривень. Утім, як стверджують у профільних компаніях, більшість підприємств намагається економити і звалюють сніг у великі кучугури, поки він не розтане.